Півсотні старост із різних громад Рівненської області зібрались у Рівному на дводенний семінар-тренінг «Ефективна взаємодія з громадою та надання якісних публічних послуг у старостинських округах в умовах кризового реагування та відновлення». Серед них і Світлана Дідур, жінка-староста села на Дубенщині. В її окрузі проживає 1600 мешканців, у яких постійно виникають певні питання, які потребують термінового вирішення. Але через обмежені повноваження, адже все вирішується через центр громади, затягується в часі.
Дуже цікавить також мене питання земельні, тому що припинилась приватизація земельних ділянок наразі, і люди з різними питаннями звертаються. Ну і, звичайно, благоустрій. Хочеться все-таки почути про взаємодію старост по різних питаннях, щоб ми вирішували більш проблемні питання.
На Рівненщині є 191 старостинський округ. Старости – це перші люди, до яких звертаються мешканці сіл, тому їх повноваження мають бути розширені, особливо в умовах воєнного стану.
Тому в неї повинні бути права, в неї повинна бути якась можливість допомоги для цих людей. Не тільки чекати, що а що там депутати скажуть, а дадуть якусь допомогу бідненькій людині чи не дадуть. Це все повинно бути прописано в законах.
Щодо повноважень старост, то вони чітко обумовлені законом, наразі не йдеться про їх розширення, проте нещодавно, за словами експерта, одна із громадських організацій мала зустріч із профільним комітетом щодо внесення змін та створення нового законопроєкту.
Якщо подивитися у закон, то одне і те саме повноваження, воно може мати різний зміст у тій чи іншій громаді. І повсякденне життя вносить постійні виклики для старост, і вони постійно потребують методичної, юридичної, навіть іноді психологічної підтримки для того, щоб здійснювати повноцінно і ефективно ті повноваження, яких на них сьогодні покладає закон.
Окрім повноважень старост, говорили і про надання адміністративних послуг на рівні старостинських округів. Такий дводенний інтенсив для старост Рівненщини організовано за співпраці області та ПРООН. Реалізується проект у 4 регіонах та фінансується урядом Великої Британії. Основний акцент – допомогти старостам зрозуміти, як працювати в кризових ситуаціях.
Наші навчання, наші тренінгові програми, вони націлені на те, щоб допомогти керівникам установ, які працюють в сфері надання послуг, стійко, професійно, дуже якісно утримати свій персонал, зберегти на тому ж самому рівні всі послуги, які надаються у громадах. Так само у нас є ще частина проекту, яка допомагає і в матеріальному плані обладнанням.
В подальшому подібні навчання планують проводити і в інших областях України.